Виконуємо завдання один до параграфа одинадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати інші версії Excel. Вибираємо пуста книга. Клітинку А один та А два введемо значення одиниця, а в клітинку B один введемо формулу. Формула в Excel розпочинається з дорівнює. І нам потрібно взяти посилання на клітинку А один. Можна вводити з клавіатури, але простіше це бачите, клацаємо. І плюс один. Для підтвердження формули натискаємо клавішу Enter або кнопку Від ось тут. Клітинку B два введемо також формулу. А два плюс один. Але тепер перед назвою стовпця А поставимо значок долара. Виділимо діапазон B один та B два та скопіюємо формули, використавши автозаповнення. Для цього наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Протягуємо до стовпця J та відпускаємо. Ну і бачите, в нас значення змінилися. Якщо клацаємо, то видно, яка формула. Давайте проаналізуємо, чому саме так. Для зручності відобразимо формули. Для цього перейдемо на вкладку формули, групи Audit формули вибираємо Показати формули. І бачите в стовпці B, як формула скопійована. Число залишається те саме, але ми перетягували на клітинку праворуч, і на стовпець також змінився на один праворуч, А змінилося на Б. Тут Б змінюється на С і так далі. Тобто тепер у нас збереться вже значення з B один і додається до нього одиниця. Тепер перейдемо до цієї формули, там де є значок долара. В цьому випадку, бачите, один також не змінюється, але не змінюється також формула. Це вже в нас не відносне посилання якось тут, а мішане посилання. Якщо в нас стоїть значок долара, то при копіюванні у нас стовпець не змінюється. Ми тягнули праворуч, стовпець не змінюється, тому формула залишається та сама. Аби в нас формулу ми переміщали вниз, то бачите, рядок змінювався б. Тому що значка долара перед назвою рядка два немає. Давайте збережемо файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Збережемо власній папці. Я збережу з іменем завдання одинадцять крапка один.
Тобто перше завдання одинадцятого параграфу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!